Лунаючи через зелені простори тропічних лісів Центральної та Південної Америки, характерний хор ревучих мавп створює захопливий звуковий супровід, який відлунює через джунглі. Серед них манглова ревун-мавпа, що впізнається за своїми темними розпущеними бакенбардами, особливо примітна. Цей вид алюата паліата не лише один з найбільших мавп Центральної Америки, але й один з найпоширеніших у дикій природі. Так званий особливий вигляд ревуна зумовлений його довгими, густими остьовими волосками, що грубіші і служать ефективним засобом камуфляжу. Гучні крики ревучих мавп виникають завдяки збільшеній під'язиковій кістці в їхніх горлах, що підвищує їхню гучність, роблячи їх одними з найгучніших наземних тварин. Їхні звуки, чутні на відстані до 3 миль, позначають територію і утримують суперників на відстані, заощаджуючи енергію, яку би витрачали на фізичний захист території. В основному листоїдні ревун-мавпи спеціалізуються на споживанні листя, яке містить відносно мало калорій. Відповідно, вони оптимізують витрати енергії, займаючись тривалими періодами відпочинку. До 80% дня можуть вони провести у спокої. Коли настає час їсти, вони вибіркові, обирають різноманітне листя і іноді доповнюють його фруктами, щоб забезпечити свій раціон правильним кількістю клітковини та нутрієнтів. Їхній гострий нюх відіграє вирішальну роль у виявленні та уникненні отруйного листя. В той час, як їхні спеціалізовані моляри, призначені для розщеплення волокнистого рослинного матеріалу, допомагають їм ефективно перетравлювати свої рослинні страви.
Темне хутро манглової ревун мавпи забезпечує гарний камуфляж у строкатому світлі верхівок дерев, ефективно приховуючи її серед листя. Не менш важливим для їхнього деревного способу життя є хваткий хвіст мавпи, сильний та гнучкий. Він діє як додаткова кінцівка, допомагаючи мавпі тримати рівновагу або легко пересуватися при збиранні їжі або подорожуючи гілками. Динаміка групи обертається навколо домінуючого альфа-самця, чиє лідерство зазвичай не оскаржується у згуртованій сімейній одиниці. Самиці та підлеглі самці допомагають у догляді та догляді за молодими, створюючи сприятливе середовище, що є важливим для їхнього розвитку. Усвідомлюючи потенційну небезпеку, вони обережно пересуваються у своєму середовищі, проте мають потужні щелепи для захисту при необхідності.